Привіт! Сьогодні тема нашої подкасту така. Те, що в тебе є насправді, те, що в твоєму житті відбувається зараз, саме так повинно відбуватися. От скільки в тебе коштів, от саме стільки коштів у тебе потрібно бути. От які в тебе стосунки, от саме такі потрібні тобі зараз стосунки. Якщо в тебе нема стосунків, то значить, що Бог тобі дає час для себе. Якщо в тебе нема дитини, це означає, що зараз тобі потрібно пройти таке життя без дитини. Потрібно бути от саме в цьому місці, саме в цій країні. Я це дуже класно відчула, прожила, і коли ми кажемо «ні, я хочу іншого чоловіка, інші кошти, іншу країну, іншу родину», це означає те, що у вас дуже велика гординя, і ви кажете: Бог, ти дурак, ти не шариш, а я шарю, і слушай мене. Але зараз в твоєму житті все відбувається найкращим чином для вас. У нас є мозок. Мозок показує Інстаграм, життя інших людей, якісь інші серіали, але це все хибне. Твоє життя справжнє, те, що відбувається. І тут ти скажеш, що за бред? Чому це у когось живе класно, на Балі, в родині, в класному тілі, а я тут живу сама, без коштів, хворію. Повірте, саме такий досвід душа ваша обрала і створила саме такі обставини, щоб саме зараз ви проходили свої іспити, свої уроки. Ви ніколи не знаєте, які іспити і які уроки проходять інші родини, інші люди. І ви ніколи не знаєте, якщо виглядає, що ця жінка дуже щаслива, в неї все дуже класно, це не означає, що в неї нема таких страждань всередині, що ви ніколи так не страждали. Повірте, все, що у вас є, так потрібно бути. Якщо мало коштів, значить зараз саме вам потрібно пройти іспити на ось таке, ось таку кількість коштів.
Ви можете сказати, мені не подобається моє життя зараз, я прагну іншого життя. Окей, ви маєте на це право, але саме зараз ви живете саме тут, і вам потрібно прийняти це і взяти з цієї історії максимум. Коли я активно проводила консультації, дівчата приходили і казали, я хочу створити стосунки, я завжди казала, зараз тобі дають час зробити все те, що ти могла зробити без стосунків. Що ти хотіла там? Поїхати в кругосвітку, тусити з подружками, робити класні там дівішники, повністю весь час і всю енергію витрачати на себе, свої кайфи, своє тіло. Ось на це. Коли дівчата кажуть, я хочу віддавати ласку, любов чоловіку, це означає, що зараз потрібно віддати ласку, любов себе, напитати себе ніжністю і турботою по-справжньому. І коли ви будете наповненою цією ніжністю, турботою і любов'ю, то ваше життя буде змінюватися. Я вам це обіцяю. Одна жінка мені якось сказала, що я дуже хочу дитину, але в мене щось не виходить. І я побачила, як її внутрішня дитина сидить без уваги, їй сумно, вона плаче, її ігнорують, її ображають. І я сказала, що потрібно спочатку напитати свою внутрішню дитину. І коли вона буде наповнена максимально увагою, розвагою, теплом, то будуть в житті зміни. Те, що відбувається зараз, саме так повинно відбуватися. І, наприклад, хтось каже, у мене взагалі немає коштів. А я скажу, що потрібно зараз дивитися усередину себе і подивитися, як людина хоче насправді отримувати кошти. У людей, буває, забирають кошти, коли вона робить не те, до чого прагне її душа. Тому що наш мозок дуже сильний, він може робити такі дії, взагалі не те, чого прагне душа. І так як Творець про нас піклується, він в один момент скаже, ти взагалі не туди йдеш. І він вирубає цей дохід від неістинної справи. Щоб ми, умовно залишилися без їжі і почали робити щось інше, дивитися в інший бік.
І тоді вже приходять кошти. І зараз ми проходимо цей період. Багато у кого онулення. Дівчата приходять, кажуть, щось у мене конфлікт з чоловіком. Так це стається, щоб ми передивилися ці стосунки, їх переформатували. І взагалі, там, знаєте, люди входять в стосунки там 10 років тому це були інші люди і живуть по тим самим правилам, які вони тоді створили. А вже 300 разів все змінилося, а стосунки ті самі, люди страждають. Ну, наприклад, там вони зійшлися, коли не було коштів у обох. І дівчина каже: окей, я буду готувати вдома. Пройшло 15 років, вже у обох дуже багато коштів, і запросто можуть там замовляти їжу, ходити в ресторани. Але дівчина готує вдома їжу, і вона це не хоче робити, їй це не подобається, вона від цього не кайфує. Це нічого не створює класного в цих стосунках, і вона продовжує готувати. І чоловіку це подобається. Але вона страждає. І тут потрібно робити цей перегляд стосунків. І вона повинна сказати: ні, я більше цього робити не буду. І може статися таке, що чоловік може сказати: а мені взагалі ці стосунки не потрібні тоді. Ну і це, знаєте, таке час правди внутрішньої з собою. Зараз стає такий час, що брехати взагалі не можна. І люди будуть втрачати дуже всього, але це втрати, вони не трагічні. Це зустріч зі собою справжньою, справжніми. Неістинність – те, коли ми себе ображали, зраджували, робили щось в жертві, тому що так потрібно, тому що так всі роблять. Оце все буде відвалюватися, тому що це не відповідає справжньої енергії душі. А в новому часі буде працювати тільки все справжнє. Це не означає, що ви повинні своє життя змінити за одну секунду. Ні, спостерігайте. Пишіть щоденник, пишіть, що зараз в мене в житті так, а насправді я хочу так. І коли у вас ви всі іспити пройдете і всі екзамени на справжнє життя пройдете, життя буде змінюватися.
Я вже багато разів розповідала, як ми жили в хаті, і мені там не подобалося. І я дуже хотіла змінити житло, але ніяк ми не могли знайти його. Але я вже розумію, що все, що відбувається, це добре для мене. Звісно, мозок ще там є старі програми страждання, але душа вже вібрує дуже гучно. І я зрозуміла, що якщо я тут живу, я повинна вивчити весь цей район, полюбити його. І я почала його вивчати. Я почала ходити, гуляти, знайшла йогу, знайшла поруч смачну каву, смачне тістечка, кльові вінтажні магазини. Я почала ходити, знайшла парки, нові крамниці, в мене з'явилися улюблені якісь плейси. І коли я наповнила себе енергією, ми знайшли нову хату і ми приїхали. І що ви думаєте? Нова хата неймовірно класна, це хата мрії. Але я така думаю, блін, які класні я там знайшла міста. Отак працює. Тобто там я так сильно наповнилася енергією, і те саме відбувається зараз в вашому житті, якщо ви чимось не задовільнені. Ну, тобто, наприклад, там, у вас є чоловік, але він живе там в іншій країні, чи він дуже багато часу проводить на роботі. Це означає, що вам не потрібно витрачати на нього енергію, а витрачати повністю всю енергію потрібно на себе, займатися творчістю, танцювати, тренувати себе, там, що ви хочете, кайфувати. Кайфувати. Взагалі, сьогодні жінка одна написала в Threads, типу, блін, який жах бути жінкою. А я зрозуміла, що бути жінкою – це таке свято, тому що вона, в чому <laughs> механізм жінки? Вона може створити в своєму житті насолоду, і на цю насолоду буде приходити ще більше насолоди. Вона може створити собі простір, красиву квартиру, красиво одягнутися. І на цей кайф від творчості буде приходити інша творчість. І природа жінки приймати. Приймати. Так вона і фізіологічно створена, і взагалі енергія я приймаю. Я створюю і приймаю. І природа чоловіків інша. Їм потрібно всім показати, який я сміливий, який я швидкий, як я можу проявлятися у зовнішньому світі. І тоді він стає чемпіоном, і він кайфує. Але у жінки інші механізми. Вона залишається на місці, йде всередину, у свій внутрішній простір. І вона каже, яке задоволення я хочу зробити зараз собі. Я хочу послухати музику, я хочу піти на прогулянку, я хочу почитати цікаву книжку, я хочу подивитися красиве кіно.
І на оцей стан прийде щось краще. А якщо не прийде, то вона вже створила собі задоволення. Не потрібно сперечатися з Богом, з природою, зі світом. І ви можете сказати, що, блін, ну я не можу зараз робити тільки те, що я хочу. Мені потрібно вдома прибирати, наприклад. Окей, а ви хочете сидіти в грязній кімнаті? Вам це принесе задоволення? Ну ні, це, скоріш за все, якийсь дитячий бунт і який підростковий бунт. Типу, я не хочу прибирати, що за фігня? Ну, добре. Ви можете когось за кошти запросити прибрати. Ви можете сказати, окей, зараз я включу музичку, швиденько приберу, а потім зроблю собі подарунок, зроблю смачну каву з корицею. І ви отримаєте два бонуси: і чисту хату, і подарунок вашу каву. Це, знаєте, вміння не мочити себе, не ображати, не вимагати більшого, іншого, а жити постійно вибирати себе. Знаєте, така мантра. Взагалі дві мантри є, які в моєму житті з'явилися, і вони дуже мені допомагають. Перше, все, що відбувається, добре для мене. І друге, я постійно себе питаю, а чого ти хочеш насправді? Зараз ви також можете сказати, що, блін, ну я там в іншій країні, я працюю на роботі, взагалі не на тій, яка мені подобається. Мені вона не подобається, але мені потрібні кошти, ми живемо в матеріальному світі. Всі твої <laughs> романтичні розмови, це, звісно, гарно, але в реальності, ну і реальність інша. І я приймаю це. І раніше також я працювала в офісі 10 годин, і <laughs> це було жахливо. Я їхала по traffic jam, ці пробки в Києві, Виноградар, Куренівка, завжди ці тролейбуси, какой-то був треш. І це було так. Але я знала, що це тимчасове. І окей, я приймала це, і я брала максимум з цього. І зараз, якщо ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, ви кажете, окей, зараз так. Але після того, як ви приходите з цієї роботи додому, то зробіть собі свято, зробіть собі ванну, поставте свічки, налийте туди солі. І ви можете сказати, то в мене нема на це часу. Я приходжу, я заморена, мені потрібно готувати, їсти, там, справи якісь. Окей, прийміть швиденько душ, але купіть собі нове якийсь гель для душа, який пахне розами, мій улюблений там Rituals.
<clears throat> Також в мене зараз нема ванній, я просто ввечері натираюсь солью все тіло. Потім виходжу з ванни і натираюся кокосовою олією. І моєму тілу це дуже-дуже подобається. Я прокидаюся вранці, там, в 6, в 7, і першим ділом я роблю подарунок собі. Я випиваю стаканчик теплого трав'яного чайку. І це дає сигнал моєму тілу. Я в безпеці. Ось тобі ромашковий чайок, все добре, сьогодні буде дуже класний день. І навіть якщо щось не подобається, я впродовж дня роблю собі якісь подаруночки. Я роблю масаж шиї. Я там пишу в щоденник. О, зараз в мене цього нема, але потім я хотіла б оце, оце. Тобто фіксувати це. Потрошки-потрошки слухати себе. І коли це буде зафіксовано, що я хочу так, мені подобається так, то через рік, через два, через три, через 10 життя трансформується. Але зараз життя таким, яким воно повинно бути сьогодні. І не забувайте, що нічого не буває випадкового. Зараз таке життя, яке обрала ваша душа. То те, чого там душа не обрала, просто з вами не станеться. Всі досвіди ми повинні пройти. Кармічний час закінчується, і далі починається життя тільки щирості з собою, внутрішньої правди. Я це дуже добре відчуваю. І березень буде нас трансформувати, прокидати, вгружати нові осяяння. У кого є якісь недомагання, не дуже добре себе почувають, чи недобре себе почуваєте, це світові енергії прочищають нашу структуру, вибивають мозок, який був заточений на страждання і дефіцити. Дефіцити – те, коли нам завжди казали, що чогось не вистачає, чогось там нема. У <laughs> мене був досвід, коли в мене там прийшла одна дівчина на консультацію, і там вона казала, я так боюся, що в мене не буде коштів, що я не заробляю, то сьо, то сьо. І я її там, ну, я дивилась на її дату народження і казала, там, що їй потрібно <laughs> було почути. От, і я казала, ну там, ну, немає значення, що я казала, але потім <laughs> я дізналася, що ця людина в 100 разів багатіша за мене, <laughs> що в неї є збереження, велика кількість нерухомості.
бізнес. <laughs> Тобто я відчуваю себе добре, але в мене в мільйон раз менше всього. І це недостатність, дефіцит в голові – це реальна біч нашого часу. Тому що ми пережили, я думаю, 90-ті, ми знали, що якщо у нас щось є, то це легко можна втратити. Але коли ми знаходимо себе ми вже не втратимо. А коли у нас є ми, то ми можемо створити для свого в своєму житті будь-що. Ось. Тому дякую за все, що в мене є, і дякую за те, чого в мене нема. Хто ще відчуває в житті якісь дефіцити, що у вас чогось недостатньо, щось йде не так, як потрібно, дуже раджу книжку «Хрупкие люди». Дуже класна книжка, яка повертає нас до себе.